Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про тапалки, але не про звичайні, а про ті, що пов'язані з біржами. топ три криптовалютні біржі вирішили не стояти осторонь і запустили свої проекти. Так, звичайно, ви можете ставитись до даного сегменту по-різному, але безумовно він на хайпі і зараз він продовжує набирати мільйони користувачів в соцмережах. Та й знову ж таки тапалки – це дорівнює заробіток без вкладень, тому ігнорувати даний напрямок ми точно ніяк не можемо. Впевнений, відеоролик буде цікавим та інформативним, тому за традицією, якщо не підписані, обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми з тапалки від Binance під назвою Moonbix. Вона з'явилась близько декількох тижнів тому, і спочатку було багато суперечок, чи справді це продукт від Binance. І так, вже відбувся офіційний реліз. В своїх соцмережах вони підтвердили, що це їхній продукт, і, зокрема, про це робив пост в телеграм-каналі. Бачимо, що інтерфейс виглядає наступним чином, тобто ми е, тут можемо грати в гру, далі в нас таблиця лідерів, е, завдання, е, тут знову ж таки прості завдання в соцмережах, Telegram, е, Twitter і так далі. Також можна прив'язати свій аккаунт Binance. Усе це обов'язково виконуємо, адже це дефолт і за це нам дають бали. Знову ж таки, по аналогії з усіма іншими тапалками, обіцяють, що дані внутрішньоігрові бали ми зможемо обміняти на токени. Зважаючи, що проект вийшов лише нещодавно, про якийсь лістинг говорити рано, але, як на мене, якщо тапалка належить Binance, це дуже і дуже перспективно, адже потенційно лістинг може пройти на tier один біржі, а усі ми розуміємо, що на Binance потрапити дуже важко. Знову ж таки, тут в нас є прямі посилання на Binance, і тут ви можете запрошувати друзів, щоб отримувати бонуси. Що стосується самої гри, вона доволі цікава, давайте її завантажимо. Вона нагадує космос, давайте вимкнемо звук. Тут ми можемо ловити ось ці, так би мовити, значки. Ну, щось по аналогії, як ми, напевно, ловили іграшки в автоматі. Думаю, суть усім зрозуміла. Усе це ми ловимо і таким чином заробляємо бали. Як на мене, інтерфейс поки що сирий і будемо очікувати оновлення. Повторююсь, продукт вийшов нещодавно і впевнений, по аналогії, як з тим же ноткоїном, по мірі розвитку будуть додаватися якісь нові цікаві фічі. Далі у нас офіційна тапалка від біржі Bybit. Вони ще не релізили її в соцмережах, але вже в партнерському чаті повідомили, що так, це справді їхній продукт, тому жодних сумнівів бути не може.
Для неї ми перейшли в наш мобільний телефон, адже вона доступна лише як додаток. Тут знову ж таки приємна ностальгія або ж гра для олдів, залежно скільки вам років. По факту це сапер. Наше завдання вгадувати, де немає бомби, і таким чином отримувати винагороди. Знову ж таки, тут в нас сама гра, ну, натискаємо, якщо не потрапили на бомбу, круто. Бачимо, що <laughs> я одразу ж потрапив, не щастить. Ну і ось така логіка. Знову ж таки, тут таблиця лідерів, тут завдання, зокрема, можете законектити свій гаманець, долучитися до різноманітних соцмереж. В принципі, все просто. Далі у нас кнопка Invite, тут все зрозуміло, копіюємо своє реферальне посилання та запрошуємо друзів. Жодних питань немає. По факту гра дуже проста та зрозуміла. Тут така ж сама історія, як з Binance. Вважаю, що даний додаток ще більш потребує якихось оновлень та допрацювань, і впевнений, що по мірі розвитку вони будуть з'являтися. Адже зараз виглядає поки що дуже сумно і відверто таким функціоналом надовго залучити користувачів не вдасться. Тим не менш, є підтримка від Tier один біржі Bybit, впевнений, що є хороший потенціал на розвиток в майбутньому. Ну і тапалка від біржі O K X, вона вже більш давно на ринку, впевнений, що більшість із вас чули про неї, тим не менш, давайте розкажу. Тут вже більш допрацьований функціонал, адже на ринку вона вже понад місяць. Тож суть полягає в наступному. Нам потрібно вгадувати, чи буде відбуватися ріст чи падіння, і таким чином заробляти поінти. Ну, наприклад, давайте натиснемо і буде відображатися, яким буде прогноз за п'ять секунд. Якщо ж ми вгадали, супер, якщо ж ні, ну нічого страшного. Бачимо, що ми вгадали і перемогли. Далі в нас вкладка Leaderboard, тут знову ж таки відображається ваша кількість поінтів залежно від усіх інших. Знову ж таки, завдання, тут потрібно підписуватись, взаємодіяти з різними блокчейнами. По факту все доволі чітко зрозуміло. Бачимо, що є партнерства з Catizen, MemeFi та багатьма іншими, що по факту підтверджує, що O K X Racer вже має багато партнерств і, знову ж таки, хороші перспективи. В принципі, сумнівів стосовно цього не повинно бути, адже тапалка від біржі O K X, яка по факту є другою біржею в світі, якщо не брати Coinbase, який по суті лише для американців. Тут знову ж таки ми можемо запрошувати друзів, копіюємо своє реферальне посилання та відправляємо. Тут в нас вкладка «Сюрприз», відображається ваш аккаунт, знову ж таки якийсь рівень, в мене він четвертий, не до кінця розумію, що це означає, але Е, можливо, він буде впливати на дроп в майбутньому. Тут, зокрема, відображаються актуальні промо, що також доволі зручно і приємно. Також варто відзначити, що візуал тут на високому рівні, в традиційних чорних кольорах біржі, і, як на мене, видно, що цей продукт готовий до якихось подальших дій, і, відповідно, він може повторити успіх того ж таки ноткоїну. Взагалі, при виборі тапалки звертайте увагу, хто її створив, ким вона підтримується, партнерства і так далі, адже зараз дуже багато різноманітних проєктів і, на жаль, більшість з них не заслуговує вашої уваги та витраченого часу. Тому про щось годне буду старатись розповідати на своєму каналі, тому обов'язково залишайтеся з нами. Ну і невеличкі апдейти по тих тапалках, які вже давно в ринку, і ми очікуємо по них дроп. Насамперед ми знаємо лістинг проекту MemeFi, він відбудеться дев'ятого жовтня, тому закликаю вас пройти усі соціальні завдання, все там законектити і бути в повній бойовій готовності перед лістингом. Сподіваюсь, дроп усіх тут потішить. Також, що стосується Blum, вже залістили монету на премаркет, зараз монетка оцінюється вісім центів, але там є багато запитань по саплаю, та й премаркет там не самий надійний, тому, знову ж таки, якихось великих очікувань на дану ціну робити не потрібно, але факт залишається фактом. Монета вже на премаркеті, відповідно, очікувати залишилось недовго. Також рекомендую звернути свою увагу на CATS, це знову ж таки проект, який є аналогом до Dogs. Кажуть, що лістинг вже зовсім скоро і ніяк не можна його пропустити. Тож, переходимо за посиланням в додаток, виконуємо прості завдання і, відповідно, будемо очікувати дропу. Знову ж таки, впевнений, що вони не будуть на такому рівні, як Dogs, але якщо насиплять якихось п'ятдесят доларів, це завжди приємно. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов цікавим. Впевнений, що дана осінь буде активною на події і разом ми зможемо непогано заробити. Тому рекомендую вам виділяти більше часу на вивчення тих чи інших можливостей в криптовалюті. За традицією бажаю усім профіту і дякую за підписку на канал ДохідUA. Не прощаємось і побачимось вже в наступному відео.